Ера будівництва вирішила побувати в Нью-Йорку. Для цього, як знають наші постійні глядачі, потрібно приїхати на лівий берег Києва на Позняки. Саме так називають мікрорайон Позняки 4А А маленький Нью-Йорк. П'ять будинків тут вже здано в експлуатацію. Отже, які квартири пропонує забудовник, вивчаємо сьогодні. А допоможе нам мешканка Позняків і менеджер відділу продажу «Київміськбуду» компанії, що здійснює будівництво Зоя Пітула. Працювати з інвесторами саме тут, у відділі продажів, що свого часу відкрився поряд із будмайданчиком, було мрією Зої. Я в «Київміськбуді» працюю з 11-го року, але в один прекрасний день я прокинулась тут на позняках. Я живу вже дуже давно, і побачила, що мій через дорогу пустир обнесений забором «Київміськбуд». Я в той же день побігла до віцепрезидента з запитанням, що це таке буде. Він сказав, що це буде дуже велике будівництво, ну ем, яке ми вже закінчуємо на сьогоднішній день. Я сказала, Я хочу працювати тут. Зоя любить позняки і любить працювати з інвесторами, тому робота йде легко. Задача менеджера допомагати інвестору від моменту обрання квартири до отримання ключів. Після свят новорічних, взагалі, таке враження, що люди чекали, коли ми почнемо працювати, тому що е, дуже багато дзвінків, дуже багато клієнтів прийшло в перший день роботи, коли ми тільки відкрилися. Одні питають стосовно задають питання з даних будинків, коли ми можемо заселятися. Інші, коли ми можемо переглянути квартири, які є ще вільні в продажу, щоб їх придбати. Дуже багато дзвонять з запитаннями. Стосовно того, чи вели там будинки в експлуатацію. До речі, ми ввели ще два великі будинки третю, четверту чергу на початку цього року. Вчасно які ж квартири ще можна придбати у комплексі: однокімнатні метражем близько 50 метрів, двокімнатні площею 78 квадратів і трикімнатні помешкання на 104 квадратних метри. Наповнення у всіх квартир однакове, зокрема, обов'язково поставлені батареї. Звертаю вашу увагу, що батарея стоїть на регуляторі на двірці, але в квартирі тепло. І е, такі батареї з таким регулятором в усіх будинках встановлюються, тому буде дуже тепло всім нашим мешканцям. Розведена електрика. Хочу звернути вашу увагу, що в усьому комплексі однаково в усіх квартирах вже встановлюються розетки. Е, і в принципі, е, ну основні там моменти вони е, враховані, і під електроплиту е, провід. І люди, в принципі, додають собі вже стільки, скільки їм потрібно, додатково засклені балкони. Балкон утеплюється. Він утеплений і повністю вже пофарбований. Тості, можемо сказати, майже чистовий варіант без підлоги. Тільки Підлогу вже собі кожен зробить так, як захоче. Добудувати на позняках четвертих залишилося лише один будинок номер шість. Це п'ята черга будівництва. на сьогоднішній день маємо два будинки, які вже введені в експлуатацію, отримали поштову адресу. Один будинок перша черга чекає свою адресу. Сподіваємось, що отримаємо її вже найближчим часом. Весною людей будемо заселяти. Третя четвер... четверта черга це наші новенькі. Нововведені будиночки отримали сертифікати по ним і зараз також будемо подаватися на присвоєння почтової адреси і сподіваємося, що весною вже людям зможемо починати передавати їх квартири на шостому будинку. Склять найвищі поверхи, тривають внутрішні роботи. Щойно дозволить погода, почнеться оздоблення фасаду. Поки роботи на позняках 4 а добігають завершення у Київськбуть готові запропонувати інвесторам чималий вибір квартир і в інших об'єктах. Структура продажів. Вона ну приблизно вона кожного року є однакова, тому що «Київмісбуд» – це компанія, яка орієнтована на дуже широке коло споживачів. В першу чергу ми будуємо житло економ-класу, і це найбільш масова категорія, яка є на ринку. І тому люди сьогодні, знаючи репутацію компанії, знаючи, що вона працює більше 60 років, і тому люди довіряють компанії.